Мені робити було нічого, я вирішив трошки вже зняти якийсь відосик, доповнити його. Так, коти у мене тут, <laughs> доповнити його. От, і може комусь знадобиться, може у когось така проблема була. Ставлю, значить, я на свого ЮМЗ, на свого сірка вал відбору потужності. От, на ньому ніколи він не стояв, він не стояв з заводу, трактор десь дев'яносто першого, дев'яносто другого, мабуть, дев'яносто другого, дев'яносто третього, він вже зроблений в незалежній Україні. На ньому ніколи не стояв вал відбору. От, от вирішив я поставити. Стакан от його рідний, він, ну, майже ідеальний по суті. От, вал я знайшов з робочого трактора, він в класному стані. От, зараз так покажу. І зараз ви на, на відео подивитесь, в чому була проблема. Хлопці, от хто з таким стикався, ВОМ на ЮМЗ. Стакан, от вал. І, да, новий стакан, бачите, забили підшипник, і от він не крутиться.
Новий стакан.
На старому стакані повиїдало. Бачите, і потім відбило саме цей кінець стакану, що от варили. І от думаємо проточити там вал, да.
Вал. На п'ять міліметрів.
Десь п'ять міліметрів, да, ми вирішили. І от подивимося, що буде. Що так, ми не можемо зрозуміти. Побачили ви, да? Коротше, оцей підшипник. Зразу я хочу сказати, все було по феншую. Сальник, я не знаю, той самий підшипник, який потрібен. Все було те, що потрібно. Ну, не думайте, що я там переплутав. От. От, єдине, я такий висновок зробив, що сам вал, це, скоріш за все, якийсь брак радянський, все ж таки. Вал сам радянський, давньошній. От, просто довго лежав. Ну, колись він робив, розібрали, і так він і лежав. От, я думаю, це якийсь брак. Чому? Так, як же його поставили на той трактор? Дійсно питання, але я не знаю, як його забили, але із стакану капець. Чи там стакан вже підганяли під вал. Але проблема була вже на тому тракторі у людей колись, це дуже давно було.
Я не думаю, що самі вали, там є якась різниця, там старий, новий зразок. Я не думаю, що так було. Там єдине, що на старих тракторах в цьому валіку, от бачите, внутрішні два підшипника. І от там зараз їх два, а колись був, стояв один підшипник і втулочка. Я їх повибивав втулку і, і підшипник старий, і купив два підшипника, як і повинно зараз бути. Ну, от, наскільки я зрозумів, все ж таки колись на старих ю ем зет був один підшипник і одна втулка. Ну, підшипник, не знаю, бачите, не бачите. Два нових підшипника. Ну і так, я, поки я, я подивився на фотографіях у хлопців, як має виглядати новий вал. Ну і виходить, що цей вал треба було на п'ять міліметрів скоротити. Я відвіз до токаря, він мені проточив вал на п'ять, зняв п'ять міліметрів і все зайшло. Підшипник чітко, все лягло, сальник там, хлопці, ідеально все лягло. Там же ж не забувайте, що ну, оці стопорні, все лягає, все чітко. Ось, дві. От. Ну, зараз він не змащений, ну, все крутиться, все зайшло і от, думаю, проблем не буде. Хто може стикався з таким? Важко сказати. Може, комусь це відео буде дійсно цікаве, тому що, ну, як на мене, ну, для мене ця проблема, ну, не вирішена. Тобто, чому так вийшло, я не знаю, чому такий вал був. Ну, зрозуміло, ми, ну, це вже він забитий, просто зняли п'ять міліметрів. На самому валу саме тіло зняли. Всім дякую.